Всім вітання! В сьогоднішньому огляді два USB ліхтаря з AliExpress, їх також продають ще на Alibaba. Ну і зараз їх повно на просторах в мережі інтернет, їх повно, куча просто продають. До мене приїхали вони з Аліхи, я собі взяв отаких, о, зараз, ага, такі і такі, приїхало дуже безліч. Я хотів їх відтестувати і показати вам, як реально вони працюють. Реальний огляд, щоб ви не купували кота в мішку. Подивимося спочатку по розмірам. Цей реально має 17 см завдовжки, 16 там з копійками. І отака крохотулечка, яка реально в діаметрі має 2 см. І тут також 2 см, ну і плюс USB коннектор. Заявлена потужність цих двох ліхтарів. У цього написано на коробці і там, де я їх купував, 1,2 Вт, у цього 1 Вт. Хоча цей на практиці світить ліпше набагато. Перевага цього той, що він гнеться, а недоліки того, що він задовгий. Хоча, якщо підімкнути, там, зігнути, можна там повернути його. Тут всередині, мабуть, стоїть якась проволока. У мене вже декілька їх зламалося, до речі. Мабуть, десь переламався якийсь тут провідничок і він не працює. З цими поки що ніяких недоліків я не замітив. Хотів вам під'єднати його до павербанку і показати їх реальне споживання, наскільки їх вистачить і скільки вони будуть працювати. Так, лінійка нам вже не потрібна. Отже, у нас є павербанк. Павербанк, до речі, також приїхав з Аліхи. Це був D-павербанк, тобто приїхала сама коробка з платою. Я сюди накидав акумуляторів 18650, 6 штучок я вкинув, ємність їх 2,3 мАч. Тобто в мене разом тут десь вийшло приблизно 14 ампер годин. Скільки б тут не сунули, що там пишуть 10 тисяч, 20 тисяч, тут вийшло 14 тисяч. Давайте перевіримо, як вони працюють. У мене ще є ось така приблуда, яка реально покаже нам, скільки вольт видає цей павербанк і скільки вони споживають. Під'єднуємо спочатку наш тестер і почнемо з оцієї лампочки. Під'єднуємо її. Світить доволі яскраво. Я її не розбирав, але пишуть в інтернеті, що тут стоїть 6 світлодіодів. 6 штучок. Тепер подивимося на показники. Давайте подивимося. Зараз павербанк видає 5,13, 5,14, 5,15. Ну, середній візьмемо, давайте 5,14 і візьмемо калькулятор і порахуємо, яке ж споживання реально у цієї лампи. Для цього нам потрібно взяти, давайте візьмемо середнє, 5, 14 і перемножимо його на споживання, це 0,17 ампер. На 0,17. І отримуємо ми 0,80 Вт. Тобто немає і вата, хоча вони заявляли, що у нього потужність 1,2. Ну окей, округлимо 0,9. Вимикаємо і під'єднуємо нашу оцю крихітку. Світить вона набагато краще, можливо, вам і не видно, але із-за того, що у неї по радіусу йде світло і також йде світло зверху, освітлює вона кімнату набагато краще. І подивимося на її показники. Показники у неї такі ж самі, 0,17 А. Тобто, однаково, якщо ми перемножимо на калькуляторі, то ми отримуємо приблизно те ж саме. Що всієї лампи потужність 0,9 Вт. Якщо округлити вже до повного, то хай будуть вони приблизно споживати по 1 Вт. Що ця лампа, що ця лампа Вт. По 1 Вт. Дивіться, якщо ми маємо потужність павербанку, наприклад, той, що в мене є, 14 тисяч ампер годин, так, то ми беремо, щоб перевести ампер години в вати, треба нам 14, давайте на калькуляторі, 14 тисяч, так, помножити на 5 вольт. Ми отримуємо 70 тисяч, і із 70 тисяч віднімаємо тисячі, тобто нам треба розділити ще на тисячі. На тисячу. Отримуємо 70 Вт годин. Тобто, якщо підімкнути один із цих ліхтарів до павербанку, ми отримуємо 70 годин безперервного освітлення. Що від цього ліхтаря, що від цього. Тобто, грубо кажучи, ми отримуємо від павербанку 3 доби безперервного освітлення. І зараз, якщо ви додивились це відео до кінця, я покажу вам лайфхак. Є в продажу отакі ось OTG кабелі, як вони їх називають, OTG чи OTG, я не знаю, як правильно вони називаються. Вони бувають під microUSB, також бувають під Type-C. За допомогою них можна під'єднати до вашого телефону флешку. Також на них виходить напруга 5 вольт, за допомогою чого можна під'єднати такий або такий ліхтар до вашого телефону. Зараз я вам це покажу. Під'єднуємо кабель.
Є. І під'єднуємо сюди цей же ліхтар. І все. Якщо у вас немає павербанку, але є ліхтар, можна придбати окремо кабель, окремо ліхтар, або ж це все разом можна придбати у нас в інтернет-магазині. І, відповідно, ви отримуєте світло. Зараз потужність телефонів. Це мій збійок робочий, який вже побував, переїхав і Крим, і Рим. У ньому батарея 4000 міліампер годин. Якщо ми візьмемо ці 4000, тобто це 4, так, розділивши на 1000, 4 ампер години, помножимо на 5 вольт, отримаємо 20. 20. Це 20 Вт годин. Тобто від вашого телефону, якщо ви не будете там не дзвонити нічого, 20 годин отакий або отакий ліхтар зможе попрацювати 20 годин. Без перерви. Зовсім 20. Ну, це приблизно, якщо ми прорахували, а може і більше. Тобто ви можете на добу під'єднати отакий ліхтар, який освітлює повністю кімнату. От я під'єднував такий ліхтар до телефона, ну чи до павербанку, так? Він освітлює кімнату 3 на 4, тобто звичайну кімнату, там, залу чи спальню, повністю освітлює отакий чи отакий ліхтар, і вам його вистачить на 24 години. Тобто, якщо ви вмикати тільки там на потребу вночі, вистачить вам його на тиждень. Дякую за те, що подивилися мій огляд. Все буде Україна, слава ЗСУ і смерть ворогам. На все добре, зустрінемося в наступному відео.